Вистоявши зараз, звільняючи нашу Україну зараз і даючи перемогти Україні зараз, кожен і кожна, хто бореться заради України, дає свободу й усім новим поколінням нашого народу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У часи війни допомога військовим є не просто важливою, а життєво необхідною. Саме тому Кременчук продовжує підтримувати Зе Ес У і сприяти наближенню перемоги. Яку сучасну навігаційну систему отримали наші військові та в чому її основні переваги, дізнайтеся вже за мить.
Наше місто зробило черговий важливий крок у підтримці армії. Бійцям із сто сорок п'ятого окремого батальйону територіальної оборони передали десять квадрокоптерів з дистанційним керуванням «Мавік», п'ять із яких обладнані тепловізорами. Таке спорядження допоможе нашим військовим збільшити ефективність ведення бойових дій та забезпечить постійний нагляд за противником із повітряного простору.
Сьогодні передаємо нашій теробороні десять дронів для того, щоб виконувати завдання за призначенням, для проведення розвідки, для проведення інших бойових завдань. Я впевнений, що вони хлопцям допоможуть, будуть їхніми очима, їхніми помічниками на передовій і дозволять зберегти і здоров'я, і життя наших захисників.
Дрони «Мавік» відомі своєю надійністю, якістю та широкими можливостями. За допомогою них українські військові зможуть вести розвідку, виявляти ворожі позиції і в такий спосіб зберігати власні життя. Підвищувати обороноздатність армії – це обов'язок кожного з нас.
Ще раз дякуємо. Да. І робимо все для того, щоб перемога була ближче і швидше. Да, і швидше, і якомога менше хлопців загинуло. Для цього треба техніка, це війна технологічна, ми це розуміємо.
Захисники висловили вдячність міському голові Віталію Малецькому та депутатському корпусу Кременчуцької міської ради за необхідну підтримку. Вже сьогодні «Мавіки» почали виконувати бойові завдання. Разом наближаємо нашу перемогу та віримо в Збройні сили України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Модернізація медицини та вдячність лікарям. Народний депутат України Олексій Мовчан подякував кременчуцьким лікарям за сумлінну працю. Більше про це дивіться далі.
Сучасна та якісна медицина – одна з найважливіших умов розвитку здорового та працездатного суспільства. Звичайно, під час повномасштабної війни підтримувати та розвивати цю галузь дійсно складно. Та попри все, наші медики роблять усе можливе і неможливе для забезпечення у Кременчуці високого рівня медицини. Підтримує їх у цьому народний депутат України Олексій Мовчан. Сьогодні він відвідав Кременчуцький перинатальний центр і побачив, наскільки обладнання, яке отримав заклад завдяки його підтримці, допомагає у роботі медикам.
Завдяки Олексію Мовчану ми отримали два роки назад важливе обладнання. Це було апарат У З Д експерт-класу і пересувний рентген-комплекс. Це Обладнання використовується кожен день, використовується кожен день для лікування маленьких пацієнтів, вагітних, абсолютно безкоштовно. Дякуємо нашому народному депутату.
Нам дуже зручно на ньому працювати, так як він є експерт-класом. Ми проводимо дослідження у вагітних, ми можемо робити такі дослідження, як вимірювання маткових артерій. Також на цьому апараті ми робимо дослідження молочних залоз. До цього в нас не було такої можливості. І У З Д, також щитоподібної залози.
З дві тисячі двадцятого року народний депутат підтримує перинатальний центр, залучаючи субвенції з державного бюджету. Олексій Мовчан особисто подякував працівникам медичного закладу за сумлінну працю і вклад у майбутнє.
Ми залучили близько десяти мільйонів гривень на різного роду обладнання, У З Д, рентгенологічний апарат переносний для дитячої реанімації, ще окремі категорії обладнання. Я дякую лікарям, дякую працівникам перинатального центру за той вклад в наше майбутнє, яке вони роблять.
Також Верховна Рада України відзначила окремих працівників лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька за відданість своїй справі. Тож народний депутат вручив відзнаки медикам. Окрім цього, Олексій Мовчан поспілкувався із працівниками, дізнався, з яким навантаженням зараз працює медичний заклад, плани покращення роботи та потреби лікарні.
Завдяки співпраці із Олексієм Васильовичем Мовчаном ми отримали чудову гуманітарну допомогу у вигляді ліжок, штативів, контейнерів для того, щоб знешкоджувати відходи, які проводяться в результаті маніпуляцій. Чудові ліжка, які мають електропривод, які мають протипролежневі матраси, подушки. А також ці ліжка будуть встановлені у новому відремонтованому травматологічному відділенні. Дуже вдячні за те, що нас бачать, за те, що нас чують, за те, що нас поважають, цінують і люблять. Лікарі приділяють масу уваги пацієнтам. Вони використовують весь свій вільний час для того, щоб надавати медичну допомогу.
Це найпотужніший заклад охорони здоров'я в районі. Тобто тут лікуються, тут лікують і рятують життя людей із Глобиного, Семенівки, Шушвалівки, Градизька і багатьох-багатьох інших громад, тому що в селищних громадах система охорони здоров'я сильно на іншому рівні знаходиться. Відповідно, дуже важливо підтримувати саме цей заклад для мене, як для депутата від Кременчуцького району, тому що складні випадки лікують тільки тут, в нашому районі. Я подякував працівникам закладу. Це неймовірна робота, це неймовірний вклад, і ми постійно повинні не забувати про цю роботу.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Забезпечення громадської безпеки та відновлення Кременчуцької міської територіальної громади – це важливі питання, які потребують нагального вирішення. Саме тому п'ятого липня у Кременчуці була створена робоча група, яка розроблятиме рішення для покращення умов життя громади.
Сьогодні у Кременчуці створили робочу групу з громадської безпеки та відновлення міста і навколишніх громад. Її члени братимуть участь у розробці стратегії розвитку Кременчуцької міської територіальної громади та планів дій щодо реалізації програм соціального та економічного зростання. У виконкомі відбулося перше засідання робочої групи.
Приїхали наші партнери з ю ен ді пі, партнери з Асоціації учасницького розвитку з Полтави, які допоможуть нам в організації процесу. Тому сьогодні ви починаєте. Дуже сподіваємося, що в результаті роботи робочої групи з'являться нові цікаві проекти для Кременчуцької громади, які будуть покликані забезпечити і рекавері, процес відновлення, головне, що для нас зараз, ну і, звичайно, підвищать безпеку на теренах нашого міста і на теренах Кременчуцької територіальної громади. Першим успішним нашим проєктом стане Центр життєстійкості, який ми запланували найближчим часом в місті Кременчуці відкрити, який допоможе в реалізації наступних, сподіваюся, проєктів також.
Діяльність робочої групи буде спрямована на вирішення першочергових потреб нашої громади у відновленні та забезпеченні громадської безпеки в її межах. До складу робочої групи увійшли представники органів місцевого самоврядування, силових структур та представники громадських організацій.
Сьогодні у нас були присутні наші партнери, це програма розвитку ООН та Асоціація учасницького розвитку громад, які будуть допомагати нам реалізовувати проєкт «Центри життєстійкості». Ми обговорили основні задачі діяльності нашої робочої групи, вирішили, що будемо готувати пропозиції до плану її роботи на найближчий час, а також домовилися про навчання для учасників цієї робочої групи, яке спільно з партнерами ми проведемо і будемо шукати проекти, які можемо реалізувати не тільки за кошти нашої територіальної громади, а також і за кошти міжнародних партнерів.
Асоціація учасницького розвитку громад – одна із сторін реалізаторок проєкту та є імплементуючим партнером програми розвитку ООН. Спільно вони реалізують проєкт щодо розвитку груп з громадської безпеки та відновлення у громадах Полтавської області. Організація вже не вперше співпрацює з Кременчуком та має позитивний досвід реалізації спільних програм.
Група буде працювати, яким чином закцентуватися на певних питаннях громадської безпеки у громаді, яким чином інформувати мешканців та мешканок про ці питання. Ну і також питання відновлення, в тому що це не лише інфраструктурне відновлення, це і соціальна згуртованість, і вирішення соціальних конфліктів. Тобто саме над цими питаннями ми будемо працювати, ми будемо надавати консультативну підтримку членам, членкиням робочої групи, також будемо проводити такі спеціалізовані навчання, які стосуватимуться проєктного менеджменту, які стосуватимуться е, розширенню прав людини.
Завданнями робочої групи також є розробка спільних проєктів взаємодії населення з підрозділами Нацполіції, Де Ес Ен Ес та багатьма іншими інституціями. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Спочатку Канада, потім Америка. Кременчуцький музичний гурт «Пробас енд Харді» гастролює за кордоном та збирає донати для Зе Ес У. Вчора музиканти взяли участь у святковому параді у Вашингтоні з нагоди Дня Незалежності Сполучених Штатів.
Вчора під час святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів у Вашингтоні гурт Пробас енд Харді з Кременчука представив Україну на параді. Музиканти презентують нашу країну всьому світу та дякують американським партнерам за допомогу у боротьбі з ворогом.
Представляти Україну на такому, ну, святі День Незалежності Сполучених Штатів Америки – це супер класно. І таким чином ми хочемо сказати дякую нашим партнерам американським, за що вони допомагають, тому що, ну, зараз дуже важко, ситуація напружена, і ми вдячні, правда, за допомогу.
Нагадуємо, Пробас енд Харді гастролює Америкою. Мета туру благодійна. Під час виступів у Канаді кременчужанам вдалося зібрати сорок три тисячі доларів для допомоги Зе Ес У. Наразі в С Ш А гурт так само проводить аукціони та збирає донати для захисників.
Ми попросили лоти у Нацгвардії України, ми з ними співпрацюємо. Це абсолютно різні лоти, насправді це може бути шмат гелікоптера, це може бути шмат збитої переробленої ракети в лот, це гільзи, це чарки відстріляні. Тобто, по факту, нічого неймовірного, але просто є розуміння тут у українців, які приходять нас підтримати, що це не за щось отримати, а це підтримати Україну і ще якомога більше зібрати.
До речі, у той час, поки музичний колектив здійснює важливу місію за кордоном, тридцятого червня побачив світ спільний трек українських гуртів Пробас енд Харді та Даха Браха під назвою «Туман».
Це продовження історії від треку «Доброго вечора, ми з України». Та фраза, яка була сказана Марком Галаневичем з гурту Даха Браха, зараз отримала форму нову, новий трек, який називається «Туман». Це спільна робота гурту Пробас Харді і гурту Даха Браха. Нарешті, нарешті, нарешті. Сьогодні ми в Нью-Йорку, і сьогодні ми презентуємо трек, наш новий спільний трек разом з гуртом Даха Браха. Он він зараз на екрані. Чому саме в Нью-Йорку? Тому що саме а, голос, саме вокал писався в цьому місті півроку тому.
Співпраця полягала в тому, що хлопці зробили якесь певне тло музичне, а ми спробували зробити, ну, його оживити з допомогою там прадавньої пісні і там всяких вокалізів.
Автори надихнулися українським фольклором та електронною музикою. Основою для колаборації артистів стала народна пісня «Туман яром котиться». Кадри до кліпу створені штучним інтелектом.
Хотіли максимально зробити щось фрешове, щось нестандартне. Але в процесі ми прийшли все ж таки до кіберпанку, тому що основна мета цього відео – показати нову футуристичну Україну після нашої перемоги. Прогресивна, не, нестандартна, знаєте, така, ну, футуристична – це супер слово для того.
На відео бачимо Україну майбутнього, успішну, прогресивну, квітучу, технологічну країну, яка не забуває свої корінні традиції, шанує спадщину предків та будує майбутнє. Слідкуємо й далі за гастролями Пробас енд Харді та про результати вам обов'язково розповімо.
Сьогодні у Кременчуцькій бібліотеці відбулася чергова зустріч в рамках циклу «Цікаві історії із запасників музею». Відвідувачі мали змогу більше дізнатися про археологічні та геологічні знахідки Полтавщини та за межами України. Деталі у наступному матеріалі.
Раз на три місяці у міській публічній бібліотеці проводять зустрічі з директоркою краєзнавчого музею Аллою Гайшинською. Зустрічі відбуваються в рамках циклу «Цікаві історії із запасників музею».
Сьогоднішня зустріч буде присвячена археологічним знахідкам, ну, знахідкам, які були знайдені в землі на території нашого міста або ну, біля нашого міста. Сьогодні Алла Павлівна буде із експонатами з нашого краєзнавчого музею, а в нашій бібліотеці у нас є багато літератури, яка присвячена саме археологічним знахідкам, які на території Полтавщини були відкопані.
Цього разу відвідувачі бібліотеки мали унікальну можливість познайомитися з геологічною колекцією, яка є найбільшою в Полтавській області. Серед експонатів як відомі зразки різних порід, так і рідкісні екземпляри, чий вік налічує до тридцяти мільйонів років. Присутні також дізналися, що у цій колекції є предмети, які за легендою можуть допомогти здійснити заповітні бажання.
Експонати – це представники, так скажімо так, групи збереження археологія і групи збереження геологія. І ми розкажемо і про ці експонати, і спробуємо потім загадати бажання, і віримо, що воно збудеться.
Крім геологічних знахідок, відвідувачі дізналися про археологічні експонати, які зберігаються в музеї. Гостям розказали непросту історію цих артефактів і детальніше ознайомили з їхнім походженням та значенням. Це дозволило кременчужанам краще зрозуміти минуле Полтавщини і відчути його зв'язок з сучасністю.
Я сьогодні розкажу про містичні властивості каменів, які зберігаються у нас у фондах.
І ми роздивимося ті предмети археології, на які в експозиції не завжди звертають увагу, тому що вони не дуже блискучі, не дуже великі, не дуже яскраві, тому що їм по декілька тисяч або декілька сотень років. Тому от сьогодні ми спробуємо їх роздивитися поближче.
Сьогоднішня зустріч в рамках циклу «Цікаві історії запасників музею» не тільки розширила знання відвідувачів з геології та археології, а й запалила інтерес до вивчення минулого та культурного надбання нашої землі. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Майбутнім абітурієнтам, нинішнім випускникам шкіл є над чим замислитись, обираючи майбутню професію. Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського працює за вимогами сучасності і пропонує абітурієнтам чимало цікавих та затребуваних спеціальностей. Докладніше в наступному сюжеті.
Вже кілька років поспіль на базі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського навчають за спеціальністю менеджмент соціокультурної діяльності. Цей фах відкриває перед студентами широкий вибір професій. Випускники можуть керувати закладами культури, творчими колективами, займатися продюсерською діяльністю, а також реалізовувати себе у сфері соціально-культурних проєктів, моди та шоу-бізнесу.
Ми вчимо наших здобувачів працювати в команді, так звані скіли, soft skill, hard skill, тобто м'які навички і тверді навички. Тверді як управлінця, м'які – це створити команду, створити проєкт, віднайти джерела фінансування, втілити цей проєкт і так далі.
Серед переваг навчання ще й розвиток творчих здібностей, цікаві проєкти, подорожі, спортивні заходи та зустрічі зі студентами інших країн.
Ми залучаємо роботодавців. От у нас договори про співпрацю і бібліотечна система, і архівний відділ виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, і ЦНАП, і інші установи і так далі. Нам дуже корисні відгуки роботодавців потенційних, тобто кого ми готуємо, чи правильно ми їх готуємо, чи ні.
Студентка Софія минулого року постала перед вибором майбутньої професії.
Минулого року я, напевно, як і всі абітурієнти, була дуже спантеличена тим, куди вступати, який університет обирати. Ось, і вирішила залишатися в рідному місті, вступати до цього університету. І я так побачила цю спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності, вона здалася мені дуже цікавою. У нас дуже активне студентське життя. Ми їздимо на різні екскурсії, відвідуємо театри і все таке інше. Дуже цікаво.
Інформаційно-бібліотечна та архівна справа – спеціальність не менш затребувана. Щорічно за нею мають можливість набирати п'ятдесят студентів, двадцять п'ять денного та двадцять п'ять заочного навчання. Навчаючись, студенти мають можливість працювати і у фотолабораторії, реалізовувати тут свої креативні ідеї та таланти. До того ж, у цьому виші студентоцентрований підхід до кожного абітурієнта.
Вимоги – це вони, ну, вступні випробування – це загальнонаціональні вимоги проходять, а далі, далі одна із вимог зараз сучасної реформи освіти – це студентоцентрований підхід.
Тож, якщо ви майбутній абітурієнт і ще не визначилися з вибором професії, студентка Софія має для вас власну пораду.
Звісно, порадила абітурієнтам вступати на наші спеціальності, ось, тому що це дійсно дуже цікаво і можна отримати сучасну професію. Порадила б, напевно, не боятися робити цей крок, робити його, е, наскільки це можна, свідомим, ось, і вступати дійсно туди, куди хочеться, е, куди вас кличе ваше серце.
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
З двадцять шостого червня по друге липня в Іспанії проходив чемпіонат Європи з греко-римської боротьби. Кременчук представив борець Іван Мірзоєв, який посів третє місце. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Кременчуцький спортсмен Ірфан Мірзоєв гідно представив наше місто на чемпіонаті Європи Ю двадцять з греко-римської боротьби. Спортсмен продемонстрував вражаючі зусилля та високу майстерність та здобув третє місце за підсумком чотирьох зустрічей у ваговій категорії сімдесят два кілограми.
Рассчитывал вообще на золото. Вот. А так, результатом нужно быть довольным своим, какой ты получаешь, трудишься. Нужно быть каждым результатом, я думаю, своим довольным и стремиться к лучшему.
Чемпіонат Європи тривав з двадцять шостого червня по друге липня в Іспанії. Загалом Україну представили десять спортсменів. Тренер Ірфана відзначає його наполегливість та гідний виступ.
Такий наполегливий спортсмен у нас, дуже старається і працює над собою дуже гарно. Вже не вперше він на мировій арені здобуває медаль для Полтавської області і впевнено рухається вперед.
На чемпіонаті Європи Ірфан Мірзоєв провів чотири зустрічі. Зазначає, що найскладніша була з борцем з Азербайджану.
Первая встреча была у меня с эстонцем, вторая встреча была у меня с румыном. Тоже хороший соперник был. И третью встречу я боролся с азербайджанцем. К сожалению, я ему проиграл по своей ошибке. И на следующий день боролся с четвертой вот встреча была с немцем. Я одержал там досрочную победу и завоевал третье место.
Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи у розвиток спортивної галузі загалом і греко-римської боротьби зокрема.
Более взрывная, более скоростная, более зрелищная сейчас борьба стала. Уже такого нету, что где-то застой, где-то простой. Это интересно и зрителям, это интересно и спортсменам, так что все в прогрессе.
Наразі спортсмен готується до чемпіонату світу, який пройде у серпні у Польщі.
Я пропустил э, прием в партере. Вот. И буду больше работать над партером, чтобы на чемпионате мира отыграться.
у него и завоевать там золото.
Варто відзначити, що Іспанія стала першою країною, яка обмежила в'їзд російським та білоруським спортсменам, адже вбивці не повинні виступати на спортивних майданчиках цивілізованого світу. Цей крок показує, що Іспанія виявила сильну та непохитну позицію, висловила підтримку Україні та засудила дії російських загарбників. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ми українці, а отже ми вільні. Ми українці, а отже ми цінуємо мир. Ми українці, а отже ми діємо на сто відсотків наших сил, коли треба захищати наш спосіб життя. Слава Україні!